Мене бісять фільтри в звіті. Коли їх дуже багато, вони займають велику частину робочого простору. Не всі користувачі їх використовують, а вони перетягують на себе значну частину уваги від основної аналітики. Проте, чи можна обійтись в звіті без фільтрів? Мені здається, що ні. А чи є можливість мінімізувати їх на сторінці або взагалі приховати? Так, така можливість є, тому давайте розберемось. І ось що я маю на увазі. Давайте розглянемо ось такий приклад дашборду. Вся основна аналітична інформація в нас розміщена в центрі. Це ось перехідник між сторінками, він е, розташований е, зліва у вигляді іконок. При необхідності ми можемо його розгорнути, подивитись, е, які ще є сторінки на цьому звіті, перейти і при необхідності згорнути, щоб він не перетягував на себе увагу. І так само в верхній частині екрану це фільтр з датами. Тобто тут можна його розгорнути, перейти на необхідний рік, перейти на необхідний місяць і приховати його. Таким чином, ці допоміжні фільтри не перетягують на себе увагу від основної аналітичної інформації. І давайте розглянемо приклад, як це зробити в більш простішому варіанті, але щоб було так само ефективно. У нас є певний набір аналітичної інформації і є ряд роздільників, які допомагають нам фільтрувати інформацію в звіті. Проте, коли вони розміщені ось таким чином, займають багато місця, я хотів би їх приховати. Можна зробити щось типу картки, яка буде окремо розташована і викликатись за певною кнопкою. Чому б і ні? Давайте першочергово взагалі розмістимо на уявній картці ці фільтри. Зробимо разом рік-місяць, нижче додамо область і, наприклад, регіональних менеджерів. І ще трішки нижче додамо продукцію і профільні системи. Давайте це якось посортуємо щось типу як розділами. Рік-місяць назвемо дати і поставимо над цими роздільниками. Давайте приберемо фон. І такі самі заголовки додамо до всіх інших фільтрів. Назви є. Давайте тепер розділимо лінією ці фільтри між собою, щоб вони не сплутувались. Додамо фігури і додамо лінію. Це буде для дат. Перейдемо в стиль, змінимо межу. Давайте чорним кольором. І додамо таку ж саму лінію для регіонів і для продукції. Тепер давайте створимо фігуру, яка буде слугувати нашим фоном.
Перейдемо в формат, перемістимо її на задній план. Тепер виправимо розмір, щоб воно виглядало трішки гармонічніше. Так, заповнення білим кольором буде, межу приберемо. І в фігурі давайте заокруглимо кути трішки менше. І оберемо всі ці фігури. Згрупуємо правою кнопкою «Групувати». Додамо цю групу і назвемо фільтр, фільтри. Давайте тепер додамо кнопку, яка буде викликати цю панель з фільтрами. Знайдемо іконку фільтра. Давайте, мені подобається ось така. Оберемо білий колір. І повертаємось до нашого звіту. Переходимо у вставку, зображення і обираємо фільтр. Знову переходимо в подання і додамо закладки для увімкнутого фільтра і для вимкнутого. Створюємо дві закладки, групуємо їх і так само називаємо фільтри. Розкриваємо і перейменуємо для вимкненого і для увімкненого. Давайте познімаємо галочки з дані і розташуємо цю панель, де вона у нас буде відкриватись при натисканні. Ось так. І тепер відкриваємо вибір. Тепер закладку увімкненої позиції ми просто оновлюємо. Переходимо до вимкненої позиції, приховуємо фільтр і оновлюємо цю закладку. Давайте спробуємо, як це працює. Увімкнено, вимкнено. Ніби все працює. Тепер давайте додамо для фільтра дію. Приховаємо закладки. Натискаємо Дія, закладка і дія увімкнений фільтр. Тобто давайте через контрол натискаємо на цю кнопку, і у нас відкривається фільтр. І нам потрібно додати ще якусь кнопку для вимкнення фільтру. Ось мені отака подобається для закриття нашого фільтру. Навіть в чорному кольорі залишимо. Переходимо в вставку, додаємо це зображення на слайд і розміщуємо там, де хочемо бачити кнопку вимкнення. Я хочу бачити це десь тут.
Давайте додамо зображення у фільтри, щоб згрупувати. І тепер на цю кнопку також назначаємо дію. Закладки, вимкнення. І давайте спробуємо натиснути. Все працює? Єдине, я хотів би прибрати цю підказку, натиснути контрол, коли наводиш. Давайте перейдемо в підказки і вимикаємо їх. І так само на цій кнопці. Вимикаємо підказку. І при натисненні фільтри в нас вимикаються. Тобто тепер ми можемо просто при необхідності натиснути на фільтр, обрати необхідний нам період, область, будь-що, що ви використовуєте в звіті. Давайте вікна. І просто приховати фільтр. Вся інформація збережеться в відфільтрованому вигляді. Таким чином, буквально за п'ять хвилин ми прибрали зайву інформацію з дашборду, залишивши тільки аналітичну інформацію. Якщо це відео тобі сподобалось, став лайк і підписуйся на канал, тут буде багато цікавого.